Я перепрошую, якщо пані суддя запитається у мене, хто я, я відповім.
Та немає ніякого. Просто.
Я не зобов'язана.
Присідайте, будь ласка. Послали, щоб все розізнали, та й все, господи.
Ухвала від двадцять третього червня дві тисячі сімнадцятого року Шевченківський районний суд міста Львова в складі головуючого судді Баєвої, при секретарі Репета, захисника обвинуваченого за участю прокурора, захисника обвинуваченого Щипок, обвинуваченого Кіць, потерпілого Бохняка Бохняк, адвокатів Гридняка Кінаша, розглянувши в відкритому судовому засіданні обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер дванадцять нуль один шістдесят один чотири два нулі шість три нулі сорок сімдесят три про обвинувачення Кіць Павла Богдановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять сім К П К Кримінального кодексу України, постановив. одинадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року до Шевченківського районного суду міста Львова надійшов вказаний обвинувальний акт, до якого було долучено реєстр досудового розслідування, розписки обвинуваченого та захисника про отримання копії обвинувального акту та реєстру. В підготовчому судовому засіданні від представника потерпілого Бохняка М С, адвоката Гридняка, потерпілої Бохняк О А та потерпілого Бохняка М С надійшло три клопотання про повернення обвинувального акту прокурору з підстав, що такі не відповідають пункту п'ятому частини другої статті двісті дев'яносто першої К П К України. Мотиви повернення детально зазначено в тексті клопотання. Заслухавши думку учасників підготовчого судового засідання щодо підстав для повернення обвинувального акту прокурору, суд приходить до, до висновку про наступне. Згідно пункту тринадцятого частини першої статті третьої К П К України, обвинувачення – це твердження про вчинення певною особою, передбачене законом України про кримінальну відповідальність, висунуте в порядку, встановленому цим кодексом. Згідно вимог частини четвертої статті сто десятої К П К України, обвинувальний акт є процесуальним рішенням, яким прокурор висуває обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення і яким завершується досудове розслідування. Обвинувальний акт повинен відповідати вимогам статті двісті дев'яносто один К П К України, зокрема містити викладення фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленими, правову кваліфікацію кримінального правопорушення з посиланням на положення закону та статей Закону України про кримінальну відповідальність та формулювання обвинувачення. Саме в межах висунутого обвинувачення, відповідно до обвинувального акту, згідно статті триста сімдесят сім К П К України, суд першої інстанції здійснює судовий розгляд. Стаття двісті дев'яносто один К П К України визначає вимоги, які повинен містити обвинувальний акт, та зазначає, що до обвинувального акту додається реєстр матеріалів досудового розслідування. Підпунктом Пунктами один два частини другої статті сто дев'ятої ка пе ка України передбачено, що реєстр матеріалів досудового розслідування повинен містити номер та найменування процесуальної дії, проведеної під час досудового розслідування, а також час її проведення, реквізити процесуальних рішень, прийнятих під час досудового розслідування. Тобто реєстр мат-, реєстр має містити перелік всіх процесуальних дій, прийнятих в межах даного кримінального провадження. З доданих до клопотань копії заяви про вчинення злочину та визнання потерпілим вбачається, що Бохняк М С дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року звернувся до органів досудового слідства з письмовою, письмовою заявою про вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Однак, згідно з витягу з кримінального провадження номер дванадцять нуль нуль шістдесят один чотири два нулі шість три нулі сорок сімдесят три, кримінальне провадження порушено за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. В подальшому, в межах даного кримінального провадження тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року та дев'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року потерпілий Бохняк подав ще дві заяви про вчинення певними особами злочину, передбаченого частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Ухвалою слідчого судді Залізничного районного